В п'ятому турі у чоловіків гросмейстер Юрій Анікеєв зустрічався з легендою французьких шашок гросмейстером Арно Кардьєром, який теж досить вдало почав турнір. Суперники розіграли дебют Рафаеля, після чого Юрій запропонував загострити боротьбу хід, е, хідом тридцять п'ять тридцять. Арно погодився, і позиція почала стрімко загострюватися. В якийсь момент Арно рішуче вторгся на поле двадцять вісім, що в принципі є доволі стандартною дією в цьому дебюті. Юрій відповів зайняттям полів двадцять сім та двадцять чотири. І, здавалося, дуже цікава боротьба е, вже розгортається і буде розгортатися надалі. Але Арно е, після атаки на шашку двадцять вісім скористався тактичною можливістю і спростив позицію. двадцять п'ять тридцять. Виявляється, білим не можна бити на двадцять п'ять, оскільки тоді ходом вісімнадцять двадцять два чорні виграють шашку. Тому наш гросмейстер був змушений збити на двадцять два, після чого позиція спростилася. Суперники підтягують резерви. Добре подумавши в цій позиції, Юрій вирішив не ризикувати та спростити гру розміном два на два, віддаючи при цьому три темпа супернику. Далі, як це не дивно, позиція перейшла до класичної. В якийсь момент Арно, щоб не дати Юрію помінятися на поле тридцять і зафіксувати отсталу шашку п'ятнадцять, пішов п'ятнадцять двадцять. Після чого Юрій помінявся тридцять чотири тридцять, і тут суперники погодилися на нічию. Мабуть, маючи на увазі такий форсований варіант. В цей момент комп'ютер віддає легку перевагу чорним, і Юрію краще за все сфорсувати нічию таким маневром.
Далі білі можуть напасти на дві шашки, які чорні віддають, проходячи в дамки. Можливо, цю позицію Арно оцінив як рівну, тому що е, білі йдуть в дамки, але не все так просто. І спочатку білим треба захиститися від е, тактичного мотиву чорних. Виявляється, не можна одразу йти двадцять п'ять двадцять, оскільки послідує шістнадцять двадцять один та двадцять три двадцять дев'ять, двадцять дев'ять тридцять три. Після чого е, чорні вже виграють. Отже, в цій позиції Юрію треба було б спочатку е, ходами тридцять сім, тридцять один, тридцять один, двадцять сім захиститися від е, цієї ідеї, після чого вже йти в дамки. Якщо чорні підуть сорок дев'ять сорок чотири, можна вже йти в дамки. І тоді Арно вже був би змушений відігравати втрачений матеріал та проходити другою шашкою в дамку. Як бачимо, дійсно нічия, але, звичайно, нам, як глядачам, хотілося б, щоб гросмейстери грали до кінця. Впевнену перемогу одержав інший наш гросмейстер Артем Іванов, зустрічаючись з місцевим Ейзденом Міялем. Артем розіграв перспективний дебют Розенбурго, після чого на хід десять чотирнадцять від Ейздена не став мінятися двадцять чотири дев'ятнадцять, а е, рішив підтримати максимальну напругу і зіграв сорок п'ять сорок. Ейзден розмінявся дві на дві. Виникла досить цікава позиція, де чорні мають шашку сорок п'ять, а білі шашки двадцять п'ять та п'ятнадцять. Як каже Артем, він більш полюбляє грати цю позицію білими. Я з ним погоджусь. Отже, видається, що шашка п'ятнадцять більш обмежує чорних, ніж шашка сорок п'ять обмежує білих. До того ж, білі можуть поміняти шашку сорок п'ять ходом сорок чотири сорок, що Артем пізніше і зробив. Після підтягнення резервів Артем вирішує помінятися в центр та починає займати центральні поля. Ейзден е, відіграє два темпа, намагаючись погасити ініціативу е, білих. Артем займає дуже важливо в е, таких позиціях поля двадцять сім, що в поєднанні з шашкою п'ятнадцять дуже ограничує можливості чорних. Додамо до цього, що весь цей час Ейзден не може грати хід дев'ятнадцять двадцять чотири, оскільки тоді у гру вступить зрадницька шашка сорок п'ять. Білі зіграють сорок чотири сорок і потім зіб'ють три шашки чорних, виграючи партію.
Ейзден, е, добре це розуміючи, грає сім дванадцять. Артем міняє шашку сорок п'ять, виграючи максимально можливу кількість темпів при розміні один на один, а саме вісім темпів. Ейзден грає шість одинадцять, п'ятдесят сорок чотири, два сім, сорок чотири тридцять дев'ять. І тут Ейзден заграв нестандартний, але доволі таки сильний хід шість одинадцять. Після чого чорні, не маючи шашок на полях один та шість, мають рихлу структуру на своєму правому фланзі. Але їх надії пов'язані з майбутнім розміном вісімнадцять двадцять два. Артем пішов сорок сім сорок один і після двадцять один двадцять шість тридцять два двадцять вісім, на що Ейзден помінявся. Тут комп'ютер показує рівновагу, але грати білими набагато простіше. Білі просто грають в центр і тиснуть супротивника, а кожен хід чорних може стати для них фатальним. Ейзден вирішив е, трошки е, підхопити позицію противника з полів двадцять два та двадцять один. Як ви бачите, білі втратили контроль над важливим полем двадцять сім. Але е, чорні набагато більш обмежені, оскільки зовсім не мають ходів на правій половині дошки. В якийсь момент Ейзден пішов двадцять два двадцять сім. Артем грає сорок три тридцять дев'ять і очікував на хід тринадцять вісімнадцять від Ейздена, після чого почав би методично доводити свою перевагу. Але Ейзден неочікувано помінявся сімнадцять двадцять два, впавши на просту дитячу комбінацію одного дати, дві збити. Чому це відбулося, невідомо. Можливо, він не побачив її або думав, що інших ходів немає. Так чи інакше, щастя було в цій партії на стороні Артема, і тут він вже без ризику та нервів довів партію до перемоги. Першу та досить болючу поразку на цьому чемпіонаті світу отримав Юрій Бобков у партії з екс-чемпіоном світу Гунтісом Валнерисом. Здавалося б, нічого не передвіщувало біди, але позиції такого типу – це саме позиції Гунтіса Валнерису, де все тримається на нюансах та дуже точному розрахунку. В цій позиції, яку комп'ютер оцінює як рівну, Юрій виводить шашку двадцять чотири, щоб потім дати дорогу відсталій шашки п'ятнадцять.
Гунтіс міняється тридцять вісім тридцять три і б'є вперед. Юрій виводить шашку, і Гунтіс грає, здавалось би, антипозиційний хід сорок вісім сорок два, але комп'ютер цілком схвалює його. І після тридцять вісім тридцять три, дванадцять сімнадцять, сорок сім сорок два Юрій припускається першої суттєвої помилки. На думку комп'ютера, Юрію треба було піти двадцять три двадцять дев'ять. І тут провести розмін, після чого партія б завершилася в нічию. У партії, знаходячись у цейтноті, Юрій пройшов мимо цієї можливості та помінявся сімнадцять двадцять два. Тільки подивіться, як зараз е, ход по ходу Гунтіс впевнено реалізує перевагу. Спочатку він зробив вихід по гестему двадцять вісім двадцять два і після двадцять чотири двадцять дев'ять пішов тридцять шість тридцять один. Зазвичай така конструкція е, шашок, де чотири шашки білих зв'язані трьома шашками чорних, та ще є різні можливості подриву поля тридцять два з послідуючим биттям на поле сорок один, є досить і досить поганою для білих. Але, як я вже і сказав, Гунтіс усе порахував. Юрій вибирає найкраще продовження двадцять три двадцять вісім та грає дванадцять сімнадцять. Гунтіс грає сорок чотири сорок і після сімнадцять двадцять два сорок тридцять п'ять. Ідея білих в тому, щоб після двадцять два двадцять вісім не дати чорним збити дві шашки, тому що вони тут мають бити більшість – три. Юрій грає правильно дев'ятнадцять двадцять три, Гунтіс тридцять двадцять чотири. Останні ходи цілком е, вимушені та форсовані. Тут цейтноту вже не було. Суперники отримали додаткові півгодини на свої годинники. Але Юрій не знайшов рятівної можливості. чотирнадцять дев'ятнадцять і на тридцять п'ять тридцять треба було піти антиінтуїційно двадцять три двадцять дев'ять. Неймовірний хід, але білі не мають доброго темпу, щоб почекати і після бою чорних на двадцять збити на поле три. У партії Юрій перейшов у безнадійний ендшпіль двадцять три двадцять дев'ять, двадцять дев'ять тридцять чотири. Нарешті шашка тридцять дев'ять уходить, і Юрій може збити дві, а не три шашки, проходячи в дамки. Гунтіс грає тридцять один двадцять сім, сорок сім сорок один, дванадцять сім. Виявляється, тепер Юрій не може напасти сорок сім тридцять шість, оскільки Гунтіс відповість тим самим.
І після того, як Юрій зб'є дві шашки, Гунтіс теж зіб'є дві шашки чорних з абсолютно виграною позицією. Тому Юрій спочатку грає тринадцять дев'ятнадцять. Гунтіс ставить дамку на поле один, і тепер вже Юрій атакує дві шашки білих, на що Гунтіс досить дотепно відповідає ловлею дамки один шість, але попередньо перед ходом тридцять вісім тридцять два Гунтіс грає тридцять двадцять чотири, тридцять чотири тридцять, тридцять вісім тридцять три і б'є дві шашки та дамку суперника. Неймовірна перемога Гунтіса Валнериса на цьому турнірі. Також перші перемоги на цьому турнірі здобули голландські фаворити Ян Гронендайк та Мартін Ван Айзендорн. І разом з Гунтісом Валнерисом вони долучаються до гонки за титулом. У жінок лідер турніру Вікторія Матричка зустрічалась з представницею Сполучених Штатів Галіною Петуховою. Галіна ще не мала пунктів в своїй скарбниці, отже, дуже хотіла відкрити їм рахунок. У партії Галіна необережно помінялася на двадцять дев'ять, що дало змогу Вікторії побудувати піврогатку. Далі Вікторія проводить взірцево показну гру на тему піврогатки, потроху накопичуючи темпи. Галина трималась досить непогано, навіть знайшла тимчасову жертву шашки. Але, як часто буває в позиціях такого типу, усе вирішується ближче до другого мітельшпілю, де суперниці мають по десять-дванадцять шашок. В якийсь момент Вікторія, накопичивши достатню кількість темпів, переходить до центральної позиції. Спочатку міняє центральну шашку двадцять дев'ять, залишаючи шашку двадцять вісім на самоті, а потім е, змушує шашку двадцять вісім перейти на двадцять два. Далі за допомогою колони чотирнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три та загрози двадцять три, двадцять дев'ять, одного дати, дві збити, Вікторія змушує Галину мінятися на борт і підкрадається до шашки двадцять два. Тут е, Галіна зробила вирішальну помилку. Можна було ще триматися, для цього треба було будь-що старатися зберегти шашку двадцять два. Е, можливо, зробити це було шляхом сорок один тридцять сім, вісім дванадцять, зараз чорні хочуть напасти, і тридцять сім тридцять два, з тим, щоб на дванадцять вісімнадцять помінятися тридцять два двадцять сім.
Звичайно, Вікторія би зіграла двадцять сім двадцять шість і ще старалася якось нав'язати боротьбу, але довести свою перевагу було б вже не так легко. У партії ж Галина пройшла мимо цієї можливості, і тепер шашка двадцять два неодмінно буде розмінена. Після чого чорні займають усі центральні поля на дошці. І виявляється, порятунку в білих немає. тридцять дев'ять тридцять чотири не можна через двадцять три двадцять дев'ять. Одно даємо, три б'ємо в дамки. А хід тридцять сім тридцять два програє через двадцять три двадцять вісім. І всі шашки білих зв'язані. Галина спробувала перейти до ендшпіля жертвою тридцять п'ять тридцять, але цього разу Вікторія була дуже точна. Впевнена перемога Вікторії. Цікава та драматично розвивалася партія Юлії Макаренкової проти віце-чемпіонки полячкої Марти Баньковської. В якийсь момент Юля занадто рано, як на мене, зіграла дев'ятнадцять двадцять три, чим повністю віддала центр суперниці. Далі позиція перейшла до м, такої, де обидві суперниці мали колові шашки. Білі поля двадцять чотири, а чорні двадцять сім. Марта вийшла двадцять вісім двадцять три і Юля встигла зіграти дев'ять чотирнадцять. Після чого Марта, граючи сорок два тридцять сім, змусила Юлю помінятися двадцять сім тридцять один і програти дуже багато темпів. Юля грає сімнадцять двадцять два і Марта п'ятдесят сорок чотири. Мені здається, тут вже впору було подумати про нічию та зіграти тринадцять дев'ятнадцять, після чого позиція спростилася б. Так, е- мабуть, білі зберігають деяку перевагу, проте оборона чорних не викликала б жодних проблем. Юля ж вирішила помінятися чотирнадцять дев'ятнадцять, після чого Марта почала нарощувати свою перевагу в центрі. Дивіться, який грізний центр побудувала полячка. Юля добре тримається, міняючи шашки на правому фланзі чорних, де збирається пройти в дамки. Але Марта підключає нову передачу, міняючись тридцять чотири тридцять та створюючи колону тридцять п'ять тридцять двадцять чотири, вона переходить до рішучої атаки на лівому фланзі чорних.
І тут Марта невідомо для чого грає двадцять три дев'ятнадцять, міняючи свою центральну шашку двадцять три. Скоріш за все, треба було ще почекати і маневрувати більш ізящно. Після чого чорні могли б зіткнутися ще з деякими проблемами в обороні. Юля укріпила свій лівий фланг та збирається перейти до атаки на правому. І тут треба віддати належне Марті Банковській, яка, прорахувавши стандартний варіант тридцять два двадцять вісім, розмін назад, підводимо, підводимо, і не можна ніяк нападати через те, що чорні грає двадцять шість тридцять один на більшість. Відмовилась від цього варіанту та зіграла креативно тридцять два двадцять сім. Юля міняється вісімнадцять двадцять три. І тут Марта знову здивувала суперницю жертвою двадцять чотири дев'ятнадцять та атакою двадцять сім двадцять один. Юля відходить, Марта грає двадцять один шістнадцять. Тут Юля припускається маленької неточності і віддає шашку двадцять чотири дев'ятнадцять з спробою прориву. Комп'ютер показує, що найбільш просту нічию приносила Юлі форсовне п'ятнадцять двадцять, після чого чорні встигають побудувати колонну п'ятнадцять, двадцять, двадцять чотири та без проблем проходять у дамки і роблять нічию. У партії вже як у партії, як я вже сказав, Юля вибрала двадцять чотири двадцять дев'ять, двадцять два двадцять вісім. І суперниці перейшли в ендшпіль, де деякі візуальні проблеми мають чорні. По-перше, їх дамка може бути в будь-який момент зловлена, але саме зараз цього робити не можна, бо все одно буде нічия. Тому Марта грає шість один, Юля відповідає дев'ять чотирнадцять з загрозою чотири дев'ять. І потім ходом чотирнадцять двадцять одну дати, дві збити з нічиєю. Марта парирує цю загрозу, граючи на сорок п'ять. Тепер на чотири дев'ять буде двадцять чотири дев'ятнадцять і білі виграють шашку. Юля знаходить цікаву жертву чотирнадцять двадцять, і після атаку чотири дев'ять е, виявляється, що виграшу в білих немає. Марта пробує останню можливість двадцять чотири двадцять та чотирнадцять десять, на що Юля відповідає сорок дев'ять сорок чотири, атакуючи шашку двадцять два білих. Виявляється, не можна відходити двадцять два вісімнадцять, оскільки тоді чорні віддадуть дев'ять тринадцять та зіб'ють обидві шашки білих, які вже майже дійшли до дамок. Нічия.
Тож, Марта в партії зіграла десять чотири, і тут Юля заздалегідь приготувала атаку на поле двадцять вісім, залишаючи білих тільки з трьома одиницями матеріалу. Бойова нічия. А найцікавшою партією туру стала битва Олени Короткої з чотирьохразовою чемпіонкою світу Дар'єю Ткаченко. Цю партію можна характеризувати як битву двох стихій. Дар'я Ткаченко, що представляє стихію вогня, темпераментна та дуже талановита, накинулася на свою суперницю як бик на тореадора. Олена ж відповіла спокієм, витривалістю та терпінням. В якийсь момент Олена спокійно затокувала тридцять чотири тридцять. Дар'я могла помінятися до центру, але для цього треба було зробити якийсь вичікуючий рух, ну, наприклад, сімнадцять двадцять один. Дар'я демонстративно пішла чотирнадцять дев'ятнадцять, показуючи, що легкої гри не дасть ні собі, ні суперниці. Олена спокійно грає тридцять двадцять п'ять. І після тридцять два двадцять вісім Дар'я знов робить імпульсивне вісімнадцять двадцять два, створюючи загрозу двадцять чотири двадцять дев'ять. Комп'ютер, в принципі, не має нічого проти такого ходу. Олена, подумавши, пішла сорок тридцять чотири. Дар'я е, подумала, що спокійна гра дванадцять вісімнадцять, чотири десять і послідуючий розмін дев'ятнадцять двадцять три це не для неї, грає дев'ятнадцять двадцять чотири, максимально загострюючи позицію. Але на даний момент білі не мають жодних проблем. Грають тридцять сім тридцять один. Дар'я ще підкручує шістнадцять двадцять один. На цей раз комп'ютер вже засуджує це рішення, адже е, чорні створюють собі чергову проблему. На цей раз дещо підвішений е, правий фланг чорних. Але найцікавше сталося зараз. Після тридцять вісім тридцять два з загрозою одного дати дві збити, Дар'я імпульсивно грає двадцять чотири двадцять дев'ять, віддаючи шашку. Олена, що було видно на камерах спостереження, була дуже ошарашена таким розвитком подій, але після тривалих роздумів все ж таки прийняла гамбіт і збила на двадцять три. Дар'я грає тринадцять вісімнадцять. Здається, що порятунку у білих немає. Ну, наприклад, сорок два тридцять вісім, чорні б'ють на двадцять дев'ять, ми б'ємо, чорні б'ють на сорок чотири і потім ще виграють шашку двадцять чотири. Якщо ж білі спробують втекти двадцять три дев'ятнадцять, то чорні нанесуть таку цікаву комбінацію вісім тринадцять, дев'ять тринадцять, двадцять два двадцять сім, дванадцять вісімнадцять.
З перемогою. Здавалося б, геніальна гра геніальної шашкістки Дар'ї. Але Олена відповіла спокійно тридцять один двадцять сім, і, як це часто буває, вся спонтанна геніальність розбилася о скелі прагматичності. Треба бити дві, білі б'ють, після чого баланс шашок на дошці відновлений, а білі як загрожували тридцять один двадцять сім виграти шашку, так і виграють. Далі Олена впевнено довела партію до перемоги, показавши дуже красиву та етюдну гру в ендшпілі. Дар'я намагалася поміняти якомога більше шашок, щоб е, е, зробити нічию. Але Олена була занадто чітка. Спочатку грає шість один шість, а на тридцять шість сорок один тридцять вісім тридцять три. Тепер е, чорні не мають жодних шансів на нічию. Так, на е, постановку дамки на сорок сім, е, зараз або потім білі ловлять її, чорні мають бити дві, і білі б'ють останні шашки чорних. А на сорок один сорок шість білі виграють ходом шість двадцять вісім, і чорна дамка не може втекти з головної дороги. Дар'я спробувала зіграти двадцять чотири тридцять, сорок чотири тридцять дев'ять. Знов так само не можна ставити дамку, Дар'я віддає шашку. Але Олена спочатку забезпечила свою шашку тридцять, відвевши, відвівши її на бортове поле двадцять п'ять, і потім шашки двадцять три двадцять вісім безперешкодно проходять у дамки. Чудова, технічна, спокійна, розміряна перемога Олени, яка, здобувши першу перемогу, долучається до гонки за медалі. Наступний ігровий день, в якому і чоловіки, і жінки зіграють дві партії, Олена буде грати з найсильнішими представницями цього турніру, з Вікторією Матрічко та Юлією Макаренковою. Бажаємо успіхів усім нашим дівчатам. Щодо Ольги Балтажі, то вона зіграла в нічию з іншою представницею Польщі Катажиною Станчук. Але партії, на жаль, я досі не маю. Друзі, маю для вас приємну новину. Врешті з'явилися камери в залі гри. Отже, слідкуйте уважно за анонсами прямих трансляцій. Першу я е, хочу зробити вже сьогодні, в понеділок, о двадцятій годині ввечері. Приєднуйтесь, будемо вболівати за наших разом. До зустрічі!